Доброго дня, діти! Запрошую вас пограти. Всі пам'ятають, де у них права рука, а де ліва. Права рука, ліва рука. Тож починаємо гру. Будьте уважні. Я буду читати віршик і буду робити рухи. І будьте уважні, бо треба буде слідкувати, де права рука, а де ліва рука. Приготували руки? Приготували, поклали ручки спокійно лежать і почали. Подивіться но на ручки. Права, ліва. Молодці. У долоні можуть плескать. Права, ліва. Так. Можуть ніс мені прикрити. Права, ліва. Так. Долоньки очі мені можуть закривати. Права, ліва. Так. Дорожку можуть показати. Права, ліва. А якщо щось зашумить, вушка захистять умить. Права, ліва. Молодці. З руками я завжди дружу. З правою, лівою. Так, подружили їх. Молодці. Бо обіймати можуть права, ліва. Легенько і ніжно пригорнути. Обняли себе, пригорнули себе. Права і ліва. І погойдалися. Права, ліво, право, ліво. І згадали, як ви були маленькі, і вас матуся колихала і співала колискову. І говорила: ой, да, ой, да. Відчуваєте, як стає спокійно, затишно.
То ми з вами можемо себе заспокоювати, коли нам сумно, коли нам зле, коли нам страшно. Долоньки нас обхватили, пригорнули, і ми заколискали себе. Приємно? Так, розрівняли ручки. Ну що, сподобалось? Я радію за вас. До побачення. До слідучої зустрічі.